Nice to meet you.
Good to see you.
How are you?
Very good.
Thank you for
Good to be with you as always. Thanks very much.
Thank you. It's a great pleasure. Yes, I'm Ambassador. Nice to meet you. Thank you, sir.
Yes, from our heart, very honestly. So thank you.
Шановний державний секретар, шановні колеги, перш за все я хотів би подякувати вам за ваш візит, візит вашої команди. Для нас важливий сигнал, підтвердження тієї лідерської підтримки, яка є сьогодні серед всіх держав у світі, лідерських позицій Сполучених Штатів Америки, підтримки України в війні за нашу свободу, за демократію, за наш народ, за людей, за нашу землю в війні з агресором, з Російською Федерацією. І ми вдячні за цей сигнал, вдячні за велику підтримку, яку ви робите щоденно. Я хотів би подякувати вам, вашій особистості, присутності, подякувати адміністрації президента Байдена, йому особисто. Також хотів би подякувати Конгресу Сполучених Штатів Америки за також дуже важливі предметні речі, підтримку в різних напрямках, фінансову підтримку, підтримку, яка виділяється на підтримку нашої економіки, стабільності української економіки, а також зміцненню нашої армії, яка відстоює нашу територіальну цілісність на полі бою. Це дуже важливі сигнали, що Сполучені Штати Америки з нами. Для нас це гарантія того, що ми можемо повернути наші території і наші землі. І я вам ще раз вдячний за цей приїзд. На всі теми ми сьогодні, впевнений, окремо детально будемо говорити, спілкуватись. You're welcome.
Ukraine that counteroffensive is now underway and proving effective.
Як Росія розпочала свою агресію, зараз йде ваш контрнаступ, і він
That is, of course, mostly a function of the incredible bravery, resilience of Ukrainians.
ефективний. І це переважно завдяки неймовірній хоробрості і стійкості українців.
We see that on the battlefield every day.
Ми це бачимо на полі бою щодня.
We're so pleased that we've been able to support your efforts and continue to do so.
Ми надзвичайно раді, що ми можемо підтримати ваші зусилля, і ми продовжимо це робити, але, на мою думку, причина успіху полягає в тому, що це ваша батьківщина, не батьківщина Росії, це ваша рідна земля.
Fundamentally, what this comes down to, I think the reason for this success is that this is your homeland, and it's debate. I Mr. President, I am pleased to be able to announce, we did earlier today, additional support for Ukraine, another $675 million in systems and supplies that your military is already using to such great effect.
Пане президенте, я радий оголосити, як ми вже сьогодні це робили, додаткову підтримку Україні, ще 675 мільйонів доларів в устаткуванні, які ваші військові так ефективно застосовують, ракети, артилерію
Rockets, artillery, armored vehicles, anti-tank systems. This is the 20th drawdown, I guess we call it, and that brings our total commitment and security assistance to Ukraine since February to $13.5 billion.
і інше устаткування. Це 20-й пакет допомоги із запасів США, який виділяється за указом президента США з лютого. Загальна сума підтримки вже сягла 13,5 мільярдів доларів.
We also notified Congress of our intent to provide Ukraine with an additional $1 billion in what we call foreign military financing.
Ми також інформуємо Конгрес про наш намір надати Україні ще 1 мільярд доларів
This is for longer-term acquisition of systems.
зовнішнього військового фінансування для більш довготривалої підтримки.
We're also providing $9 billion additional dollars in financing for our European allies and partners who have been doing so much to support Ukraine.
Також мова йде про фінансову підтримку європейських союзників, партнерів, які так багато роблять для підтримки України.
This will allow the purchase of systems that you need and others will need over the longer term to deter and defend against any future aggression from Russia.
Мова йде про комплекси системи, які потрібні вам у більш довготривалій перспективі, щоб стримати і захиститися від будь-якої майбутньої агресії з боку Росії.
It will be the kind of assistance that is durable and enduring, as the Foreign Minister and I discussed.
Мова йде про підтримку, яка буде довготривалою. Це ми обговорювали з міністром закордонних справ.
I'm looking forward to an opportunity to hear about what is being subjected to as a result of its aggression.
Москва
And I think it's important to continue to emphasize that because what we see is costs on Russia that are already extraordinary, and they're going to get heavier and heavier.
платить надзвичайно високу ціну за цю агресію. І я думаю, що важливо наголошувати на цьому. Адже ми бачимо, яку ціну Росія вже платить, надзвичайно високу ціну, і ця ціна буде лише зростати.
We see its GDP in free fall, anywhere between 9 and 15% this year.
Ми бачимо, ВВП Росії падає від 9 до 15% падіння цього року.
The exodus of more than 1,000 international companies from Russia, a brain drain of the most talented people from Russia, a huge decline in their imports so that they are unable to replace
І більше тисячі іноземних компаній залишають Росію, найбільш талановиті росіяни залишають країну. Їхній обсяг імпорту падає, вони не можуть замінити озброєння, яке вони використовують, вони не можуть виробляти товари для власного народу, так як вони очікували в минулому.
weapons that they are using. They're unable to produce products for their own people that they've expected in the past. They're unable to make the things that they used to export to other countries, and their markets dry up as a result.
І вони не можуть виробляти те, що вони продавали на експорт. В результаті скорочуються їхні ринки, і вони не можуть запозичувати кошти в рамках суверенного боргу.
And they're unable to borrow money against their sovereign debt. So it's gotten to the point where Moscow is now seeking military assistance from North Korea and Iran, as we have systematically choked off their access
І зараз Москва вже звертається за воєнною підтримкою до Північної Кореї, Ірану, оскільки ми систематично перекриваємо їх доступ до імпорту, і ми продовжимо чинити цей тиск, поки не припиниться агресія проти України.
and we will continue to exert that pressure until the aggression ceases and Ukraine regains its sovereignty.
І Україна не відновить свій суверенітет.
Across all of these measures, our support, pressure on on Russia, humanitarian and economic assistance.
Всі ці заходи, Наша підтримка і тиск на Росію, гуманітарна, економічна підтримка разом засвідчують свою ефективність.
Together, we've proven very effective, and we will keep at it. You have our word and our track record.
І ви маєте наше слово, і ви маєте наші дії як доказ цього.
I should also add this. The rest of the world, of course, has felt the consequences of Russia's aggression.
І весь світ відчув на собі наслідки російської агресії, в тому числі питання продовольчої безпеки, які загострюються через кліматичні питання, через ковід.
And the consequences have been an increase in food insecurity that was already severe because of climate change and because of COVID. Russia's aggression added to that problem. The agreement that was reached
Дії Росії лише загострили ситуацію.
lifted the blockade by Russia on Odessa, has already resulted in 100 ships of bringing grain and food products to the world.
І те, що було знято морську блокаду з портів в районі Одесі, призвело до того, що
And most of that has gone to what's called the Global South, countries in Africa and elsewhere who are most in need.
багато кораблів вже доставляють зерно на так званий глобальний південь, країни Африки, інші країни.
President Putin's threat to discontinue that agreement, I think, will deeply anger and upset the countries that are benefiting now from Ukraine's right to export its own food.
І загроза Путіна припинити дію цієї угоди, на мою думку, глибоко розчарує країни, які зараз отримують
Very quickly, Mr.
продовольство з боку України.
President, in April,